Сьогодні ворог завдав удару по Новобаварському району. У нуль нуль тридцять два ворожий безпілотник типу «Шахед» влучив на територію цивільного підприємства. Попередньо це деревообробляємий цех. Виникла пожежа на площі півтори тисячі квадратних метрів. До гасіння пожежі залучено більше ніж дванадцять підрозділів Де Ес Ен Ес. Також комунальна техніка Харківської міської ради, забезпечиться підвоз води і всі вживаються заходи для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Після влучання сталося пошкодження газогону, який використовувався на підприємстві для виробництва. У зв'язку з цим виникла масштабна пожежа із великим поширенням. До перекриття газу ця пожежа набрала таких масштабів, які ми маємо на цю хвилину. Станом на цю хвилину у нас є інформація про двох потерпілих, в них гостра реакція на стрес, але це не працівники підприємства, тут нікого на час влучання не було, це мешканці прилеглої території.
Вот линия, по магистралке иди перекрой.